Позаду матч Сокола і Кепіталз. Сокіл здобув вольову перемогу в овертаймі 3-2. І з нами зараз головний тренер команди Олег Шафаренко. Олег Леонідовичу, з перемогою, по-перше. По-друге, скажіть, гра два періоди, м'яко кажучи, не давалася. Що зробили в перерві, в заключній перерві, що команда завелася нарешті і почала грати так, як вона може?
Ну, сказав три слова. Треба починати грати. І команда зібралася і зіграла як треба. Ну, а така гра була доволі нервова сьогодні. Нас наказали за наші помилки. І команда суперника сьогодні зібрано грала два періоди. І гідне сьогодні протистояння було. Ну, ми раді дуже перемозі, тому що вболівальників сьогодні було багато наших. Дякуємо за підтримку їм. Ми сьогодні не мали права програти, тому що повні трибуни сьогодні були.
Сьогодні в Кепітал з оновленим складом грав. Чи ці гравці, які з'явилися, стали несподіванкою, десь щось нове внесли в гру Кепіталз і тим ускладнили завдання Соколу?
Ну так, я вважаю, вони їх підсилили. Але вони тільки прийшли, побачимо трохи згодом, як вони будуть почуватися в нашому чемпіонаті.
Всеволод Толстушко після двох періодів сказав, що Сокіл виглядає повільнішим, ніж суперник. Чому так було?
Ну, ви ж розумієте, що коли грають проти Сокола, у всіх команд страшне бажання больніше вдарити, швидко бігати та перемогти. Тому для нас легких ігор немає. Налаштовуються всі належним чином на нас. Тому ми повинні тримати планку і рухатися вперед. Невдалий був початок матчу, я ще раз повторюся, але ж гру витягнули. Сподіваюся, що у слідуючий раз будемо краще починати ігри. Ну, не можемо зараз сказати, будемо розбирати цю гру.
Сьогодні команди мало вилучалися, але з тих можливостей, які були в більшості, Сокіл раз пропустив, але другу шайбу закинув вже відразу після того, як закінчилася більшість. Наскільки ви задоволені сьогодні тим, як команда грала в нерівних складах?
Ну, слабо зіграли, але є на це причини певні, не буду їх говорити. Ну, щоб більшість працювала, гравці повинні свіжіше виглядати. Свіжіше.
Дякую дуже. Вадим Шахрайчук, головний тренер Кепіталз. Вадиме Валерійовичу, два періоди команда виглядала майже ідеально. Що сталося в третьому періоді?
Ой, дійсно, грали ідеально, можна сказати, да, создали забагато моментів в команді. В роздягальні сказали, награли ми ще на один гол, да, у другому періоді. Ну, я так думаю, що зламали на наші безглузді вилучення, да. Потратили сили, да, дали вдохновення Соколу, да, і віддали ініціативу, да, і Сокол цим скористався.
Власне, десь так виглядало, що, можливо, сили команді не вистачило в кінцівці.
Ну, мабуть, ви праві, да, тому що, ну, я хлопцям сказав, ми все розуміємо, що було багато хворих, але це не виправдання, да, суперники всі зараз хворіли, да, в чемпіонаті, но ми дійсно, как би, ну, тренувалися 6-7 чоловік, тому таке. Ну, опять-таки, сил <laughs> не вистачило, тому що почали вилучатися, да, і так сталося, що сили закінчились.
Легіонери сьогодні, два новачки проводять лише другу гру, але, здається, вони вже вписалися в командну взаємодію, вже відчувають партнерів.
Да, задоволений легіонерами, да, ну, побачимо, якщо побачимо далі, да, но опять-таки є питання до наших хлопців, до деяких, так скажемо, в лапках лідерів, да, є питання. Ну.
Сьогодні знову прекрасну гру показав Назар Бойко. Ви запросили ще одного воротаря. Виходить так бекапом для Бойка, чи як?
А там побачимо, да, хто буде сильніше, той буде грати. На Бойко дійсно важко одному. Ми не можемо грати з одним воротарем, можна так сказати. І все може бути, і захворіти, да, і там може якесь ушкодження отримати, не дай Бог. Да. Тому как би шукали, ми чекали нашого Ніка Вілардо, да, він до останнього нас кормив завтраками, завтра, завтра, послезавтра, но сталося, як сталося, да, ну, сподіваємося, що він додасть нам впевненості, да, і буде конкуренцію Назара Бойко.
Наразі перевага «Сокола» зросла до 4 очок в турнірній таблиці. Боротьба триває за перше місце.
Ну, звичайно, триває. Одеса теж таки, я думаю, не змирилися, да, з лідерством. Ну, ми ж бачили на початку чемпіонату Одеса йшла попереду усіх, да, потім 6 поразок кряду, і ми були на першому місці, да, потім Сокол. Тому такий чемпіонат забагато пауз, це дуже важко розподілити, як вивести на пік команди. Да. У кого-то була вона в сентябре, у кого-то там, умовно в серпні, да. У кого-то вона буде в березні чи в лютому. Тому, ну, чекаємо, да. Головне нащупати свою гру, головне, щоб всі гравці викладалися на 100% і, як кажучи, плей-офф все покаже. Да.
Дякую дуже.
Да, дякую.